Наш постійний глядач і колега запитує, навчання по трембітах проходить в Україні чи за кордоном?
В Україні. І в Україні, і за кордоном зараз.
І за кордоном.
Тобто і в Україні, і в Білгороді.
<laughs> Ні, там практичні заняття, а навчання <laughs> відбувається.
Тобто в нас же вистачає, ну, спеціалістів, фахівців, які вчать суто не.
Є спеціалісти, є, так би мовити, приватні школи. Навіть цивільні люди можуть туди піти і вчитися, якщо їм цього хочеться.
Дивіться, просто чому ми так розжовуємо це запитання, тому що дійсно люди закидають те, що, ну, тому що один такий впливовий чоловік в Україні сказав, і люди за те вчепилися, вирвали з контексту, що сказав, що вже тих трембіт ще немає стільки музикантів, але це було вирвано з контексту. Чи правильно я розумію, що, наприклад, їх забагато зараз не буде? Якщо частина буде вже виконувати бойові завдання, та частина буде тренувати, а не зараз, я так розумію, йде розрив між тим, що на якій тренуєшся, на тій і працюєш. На неї же ж теж в ствола є ресурс.
Є ресурс ствола, так, це є така, так би мовити, ну, це не проблема, це просто, ну, технічні дані. Скажімо так, коли вчилися ми, коли мене навчали, там і мій знайомий почав мене навчати, ми брали спочатку, скажімо так, щось схоже на СВД, щоб попростіше, бо, ну, дорога гвинтівка, ти маєш використати її ресурс максимально ефективно. І, скажімо, калібр великий, ну, я маю на увазі не такий навіть, як 7,62, тут 8,6. І, скажімо так, коли ти тренуєшся, тобі треба набоїв більше. І тому ми спочатку тренувалися на СВД, потім на 308 калібрі Remington 700, звичайна стандартна гвинтівка, і тоді вже брали до рук щось поцікавіше.